Ствердження людини образливі, які ображають честь і гідність громадян. Що юпочка? Що юпочка? То що юпочка? Ну то там у першого будете стояти і казати: юпочка, ви ухиляєтесь.
Ну ти ухиляй.
Хто тобі сказав, що я ухиляюсь?
Коли ви кажете, що ви ніхто і формі.
Ну, то якщо прийшли спокійно поспілкуватися,
То як спокійно? Ваші Та що треба, не треба, не треба мені пояснювати.
не треба тут розказувати.
Я дію в рамках закону. А ви якого?
Я теж дію в рамках закону. У мене є посвідчення, в мене є наказ коменданта, в мене є Я вам надавав вже посвідчення, але якщо ви не.
Порушуючи. Давайте посвідчення. Давайте посвідчення. Ну це не посвідчення.
Ну, то що ви ще хочете?
То покажіть хоча б громадянам, представникам влади.
Що мені надали, та я тим я користуюсь.
От представник. Ну то це ваше діло. Тобто ви знаєте, що це не посвідчення, але мені надали.
Як це не посвідчення? Воно є номерне, в нього є срок дії.
Як посвідчення? Що ви несете? От у громадян, які поліція, можна вас питати, у вас є посвідчення? Дякую, можете, от продемонструйте, як виглядає посвідчення.
У нас різні посвідчення, в них або посвідчення офіцера, або військовослужбовця.
Разні, але бачите посвідчення з фотографією. Дякую,
Нас до військового квитка ще.
пану Медведик.
Нас.